Дитини в Миколаєві. Що змінилося після гучної перевірки, які порушення зафіксували та як на це реагує влада? Одним з найбільш тривожних моментів стала примусова фіксація дітей. Троє вихованців перебували у стані фізичного обмеження. Їх утримували в стільцях, колясках або ж переносках. Одна з дітей мала сліди набряків на руках від перев'язування. Минуло вже три тижні з моменту оприлюднення ситуації. Миколаївська обласна рада, якій підпорядковується заклад, досі публічно не відреагувала. Профільна депутатська комісія не збиралася, а її голова не вийшла на зв'язок з журналістами. Водночас частину дітей перевезли до обласної лікарні, семеро готуються до евакуації у західні регіони. Також у коментарі «NikVesti» заступник голови Миколаївської О В А Юрій Гранатуров повідомив, що у центрі реабілітації побудують нове бомбосховище, яке до цього протягом трьох років повномасштабної війни